Так? Тепер давайте перейдемо до другого питання, яке становить другу частину нашої лекції, це реляційна алгебра. До складу реляційної моделі даних, крім структури даних, мають входити операції маніпулювання даними. Згадуйте, є три групи, так? Створення, маніпулювання даними і забезпечення цілісності та збереження даних. Так ось операції маніпулювання даними. З усіх таких операцій складається мова запитів. Найбільш відомими мовами запитів у реляційній моделі є реляційна алгебра та реляційне числення. В класичному розумінні алгебра визначається як пара, що складається з основної множини і множини операцій. При цьому аргумент і результат кожної операції належать основній множині. Реляційна алгебра є алгеброю в строгому класичному розумінні її визначення. Елементами основної множини є реляційні відношення. У зв'язку з цим операції алгебри можуть вкладатися одна в одну. Тобто аргументом певної операції може бути результат виконання іншої операції. Це і дає можливість записувати запити до вільного рівня складності у вигляді виразів, які містять вкладені одну в одну операції. Тож давайте переходити більш детально до розгляду. По-перше, давайте визначимо декілька понять. Ці поняття є необхідними, оскільки деякі операції визначені лише для сумісних реляційних відношень. По-перше, реляційні відношення R1 і R2 будемо називати сумісними за умови наявності у них однакової кількості атрибутів, тобто K дорівнює N, так, давайте будемо ілюструвати вам. K бачимо, так, і N, вони мають бути однаковими. А також те, що можна встановити взаємну однозначну відповідність між доменами атрибутів першої і другої реляції, тобто існує так зване бієктивне відображення. Бачимо запис, так? Ми маємо однакові визначені домени зіставлених атрибутів. Для зручності будемо вважати, що зіставлені атрибути сумісних відношень повинні мати однакові імена. Так, давайте дамо ще визначення операцій, так, реляційної алгебри, бінарних. По-перше, це операція тета, вона є комутативною. Так? О, операція не так. Якщо А помножити на Б, то відповідно Б дорівнює Б помножити на А. Так? Операція також є асоціативною. Тобто бачимо другу тезу, ми можемо переставити порядок виконання операції. Так? І операція є дистрибутивною. Дещо, бачите, схоже з звичайними алгебраїчними операціями, так? Те, що ми можемо розкрити дужки і змінити послідовність виконання операції. Даючи означення бінарним операціям реляційної алгебри, ми будемо вказувати, які з цих властивостей вони мають.
Оскільки різні відношення можуть містити атрибути з однаковими іменами, то під час виконання бінарних операцій у кінцевому відношенні можуть повторюватись імена атрибутів. Для забезпечення унікальності імен атрибутів вони уточнюються іменами відповідних відношень, згідно із синтаксисом, який ви бачите на екрані зараз. Ім'я відношення і через крапочку будемо записувати ім'я атрибутів. Під час розгляду операцій реляційної алгебри атрибути будемо позначати великими літерами спочатку латинського алфавіту, так, другий пункт бачимо на екрані, а множина атрибутів буде позначатися великими літерами зсередини латинського алфавіту. Зазначимо деякі особливості теоретико-множинних операцій. Давайте ще раз зупинимось. Так, у реляційній алгебрі, на відміну від алгебри множин, не використовується операція доповнення, оскільки певні домени можуть бути нескінченними або містити дуже багато значень. І в результаті операції доповнення можна отримати або нескінченне відношення, або відношення з дуже великою кількістю кортежів. Вимога сумісності операндів зумовлена тим, що без цього обмеження результатом теоретико-множинних операцій могли б бути різноструктуровані кортежі, а не реляційні відношення. І давайте познайомимось з першою операцією. Операція об'єднання. Нехай L буде певною множиною атрибутів. Тож, об'єднанням сумісних реляційних відношень R1 і R2 зі схемами, які ви бачите на слайді, так, називається таке реляційне відношення R зі схемою R від L, що містить кортежі обох поєднувальних відношень без повторень. Наразі ви бачите реляційну форму запису на слайді такого відношення. А для більш наглядного розуміння давайте подивимось на прикладі. У нас є два відношення R1 і R2. За визначенням, в об'єднане відношення ми маємо помістити атрибути кортежів і без повторення обов'язково. Тож ми з вами будемо обирати з першого і другого лише те, що не повторюється, оскільки бачимо в другому відношенні перший рядок дублюється з першим рядком або кортежем першого відношення. Так? Тож ми маємо в результаті відношення R, яке містить неповторювані атрибути двох відношень. Поїхали далі. А якщо графічно відобразити так, то ми будемо мати операцію об'єднання без повторення, тобто йде накладання одного відношення на друге. Перетин.
Знову ж таки, починаємо. Припустимо, що L є певною множиною атрибутів. Перетином сумісних реляційних відношень R1 і R2 з відповідними схемами називається таке реляційне відношення, яке містить кортежі, що входять до складу обох операндів, тобто дещо протилежне до попередньої операції об'єднання. Так? Давайте розглянемо на прикладі для наочності. Маємо, знову ж таки, два відношення з відповідною структурою. Бачите спільні кортежі, так, які є в складі і першого, і другого, і це, відповідно, і буде результатом виконання операції перетину. Якщо ми подивимось на графічне зображення, то ви бачите всерединки визначену темну область, так, яка і є результатом виконання даної операції. Давайте перейдемо далі. Так, наступна операція – різниця. Знову ж таки, під L будемо розуміти певну множину атрибутів. І тоді різницею сумісних реляційних відношень R1 і R2 з відповідними схемами називається таке реляційне відношення R, яке містить кортежі з першого операнда, яких немає у другому операнді. Наразі на слайді ви бачите реляційну форму запису. Ця операція не комутативна, не асоціативна і не дистрибутивна з іншими операціями, на противагу до попередніх двох операцій, які є у нас з вами і комутативними, і асоціативними, і дистрибутивними щодо перетину і щодо об'єднання. І давайте розглянемо приклад. Маємо два відношення, знову ж таки, зі структурою, яку ви бачите наразі на слайді. В результуючі відношення ми маємо помістити ті кортежі з першого операнда, яких немає у другому. Давайте виконувати аналіз. Бачите, і перший рядочок дублюється, так? І другий рядочок у нас він не дублюється, але ми його не поміщаємо, оскільки у результуюче відношення поміщаємо лише кортежі з першого відношення. Тож, і бачите результат, який зазначений на слайді. Знову ж таки, якщо ми представимо з вами в графічній формі, то будемо мати ось таку картинку. Результуюче відношення буде містити область, яка зображена більш темним кольором на слайді. Поїхали далі. Проекція. О, відразу до прикладу. Проекція реляційного відношення R зі схемою, яку ви бачите на слайді, за атрибутами А і Т одиничка, де бачимо приналежність атрибутів, є таким відношенням S зі схемою, кортежі якого отримані з кортежів відношення R шляхом видалення значень, що не належать атрибутам, за якими виконується проекція. При цьому в кінцевому відношенні повторні екземпляри кортежів видаляються.
Бачите форму запису, визначення дещо заплутане, але зараз ми розглянемо приклад і вам буде набагато зрозуміліше. Так? Ось бачимо. Маємо відношення R1 за схемою А і наявністю атрибутами А, Б і С. Структуру відношення бачите на слайді. До проекції ми маємо віднести за двома атрибутами. Бачимо проекцію у нас, да? А і С. Перший стовпчик, другий стовпчик. Так? Тож, результатом в нас з вами буде результуюче відношення, яке буде містити лише атрибути А і С, значення атрибутів А і С, вибачте, так, але без повторення. Тож, перший рядочок у нас з вами, так, бачимо, ось дублюються атрибути і ось дублюються, так, при різних Б. Тож ми виключаємо дублювання і залишаємо лише в одному екземплярі А1, С1. Так? Тобто проекцію за тими атрибутами, які вказані в відношення, ми залишаємо значення кортежів цих атрибутів за виключенням дублювання. Так, тепер давайте розглянемо, перед тим, як розглядати обмеження, операцію обмеження, дамо з вами спочатку визначення тета-порівнянності атрибутів. Нехай тета є одним з операторів порівняння, так, чи то множення, чи то порівняння на більше-менше або більше-менше равно. В принципі, набір операторів можна розширити. Але атрибути А і Б одного і того самого чи різних відношень називаються тета-порівняними, якщо для будь-яких значень А маленьке, що належить А великому, так, і Б маленьке, що належить Б великому, тобто значення атрибутів належить атрибуту. В результаті операції А тета помножить на Б будуть визначеними або істинними, або хибними. Тобто результат операції має бути однозначно визначеним. А тепер після цього, відповідно, давайте дамо означення операції обмеження. Нехай L і M набори тета порівняних атрибутів схеми відношення R. Тоді обмеженням реляційного відношення R за умови тета-порівняності L і M, які позначаються, відповідно, як ви бачите зараз на слайді, так? Ось тета-порівняність атрибутів, Називається реляційне відношення, кортежі якого відповідають самі умові тета-порівняння. Давайте розглянемо більш детально на прикладі, щоб вам стало зрозуміло. Ми маємо відношення R з набором атрибутів А, Б і С. І нам необхідно визначити обмеження за атрибутом А, коли він приймає значення А2. Тобто, бачимо, це два нижні рядки, так? І в результаті ми з вами отримаємо лише два нижніх записи, які відповідають саме умові А дорівнює А2. Так, і відповідно це ми з вами і винесли в результуючу відповідь. Я, здається, так, ну, більш зрозуміло. Так, добуток. Декартів добуток. Декартовим добутком реляційних відношень R і S з відповідними схемами називається відношення Q зі схемою, яку ви бачите на слайді, яке містить усі можливі з'єднання кортежів відношення R з кортежами відношення S. Ця операція є комутативною і асоціативною. Давайте розглянемо на прикладі. Маємо два відношення R1 і R2. При отриманні декартового добутку ми будемо з вами виконувати з'єднання і зазначати у вихідне відношення абсолютно всі можливі операції. Беручи перший рядок першого відношення, ми поєднуємо спочатку з першим рядком другого відношення, і ви бачите так, перший рядок, так? Потім із другим рядком другого відношення бачимо сюди другий рядок, так? Стрілочка така в мене вийшла. Тепер ми беремо з вами другий рядок першого відношення і знову ж таки дві комбінації. Ось ми їх бачимо, так? Ну і з третім рядком першого відношення ми поступаємо таким самим чином. Ми не виключаємо ні дублювання, ні ніяких повторювань. З'єднання. О, давайте я поверну, так? Тепер припустимо, що відношення R має схему L і M, так? А відношення S має схему набору атрибутів N і P. Нехай множина атрибутів є при цьому тета-порівняними, що позначається відповідно умовою тета-порівняння. Так от, з'єднанням або тето-з'єднанням відношень R і S за умовою тета-порівняння атрибутів M і N називається відношення Q з відповідною схемою, кортежі якого можна отримати з'єднанням тих кортежів відношення R і S, на яких виконується умова тета-порівняння за атрибутами M і N. Під час з'єднання атрибути, за якими виконується така операція, повторюються в кінцевому реляційному відношенні.
Ця операція є комутативною і асоціативною. Давайте розглянемо приклад. Так, відношення R і відношення S. І з відповідними схемами. І нам необхідно виконати тета-з'єднання за умови відповідності атрибутів, тета-порівняності атрибутів D і C. D беремо з відношення R, C беремо з відношення S. Тож, що ми отримаємо з вами в результаті? Бачимо перший рядок відношення R. Так, він співвідноситься з першим рядком відношення S по атрибуту. І відповідності у відношенні в результуючому ми також його бачимо. Це є перший стовпчик. Так? Ми беремо тета порівняння CD. Зараз я вам виділю їх так, ось. Вони однакові. І ось бачимо ту саму форму запису. Ось тета порівняні атрибути, і, відповідно, початок відношення R і завершення з рядку відношення S. Таким чином формується вихідне відношення. Так, ну, бачимо далі. Другий приклад. Так, це є друге відношення. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли. Так, давайте тепер подивимось, розглянемо операцію ділення. Нехай задане відношення зі схемою R на наборах атрибутів M і N. Образом реляційного відношення R за кортежем T1, що належить до відношення R з набором атрибутів M, називається така множина кортежів T2, яка належить відношенню R з набором атрибутів N, для яких зчеплення T1 і T2 належить відношенню R. Ну, фактично, знову ж таки, визначення трошки складне, тому давайте розглянемо більш детально на прикладі. Маємо відношення R зі схемою А, Б і С і бачимо значення кортежів відповідних атрибутів. Нам необхідно з вами отримати образ відношення R за значенням А1 атрибута А. Бачимо виділені всі рядки, які містять значення А1 атрибута А. І у образ ми виділяємо значення атрибутів B і C, тобто А1 ми виключаємо. Беремо лише ті атрибути, ті рядки, які відповідають умові, а у відношення вихідне визначаємо залишок, так званий. Якщо другий приклад розглядати, набор атрибутів, там, де А1 і Б1 повинна виконуватись умова. Так?
То тут з вами ми будемо мати наступне. Бачите, лише два рядки відповідають зазначеній умові. І тож у вихідному відношенні ми будемо мати лише два рядки зі значенням одного атрибута. Залишаємо лише це, тому що тут зазначені набори атрибутів А і Б. Так? І у відповідних рядочках залишається назначення С1, С2. Так, тепер це був образ реляційного відношення. Ділення. Нехай задано відношення R і S з відповідними схемами, для яких проекції R за атрибутом N і S за атрибутом K є сумісними. Тоді діленням відношення R на відношення S за наборами атрибутів N і K називається операція, результатом якої є відношення Q з відповідною схемою, що складається з таких кортежів T, що належать відношенню R з набором атрибутів M, образи яких містять усі кортежі проекції S за набором атрибутів K. Знову ж таки, давайте проілюструємо більш детально на прикладі конкретному. Так? Маємо відношення R з набором атрибутів А і Б і відношення S з набором атрибутів B. Ця операція не комутативна і не асоціативна. При виконанні ділення відношення R на S ми отримаємо вихідне відношення, яке буде містити атрибути відношення А, які відповідають зазначеній умові. Вибачте, давайте я більш детально вам проілюструємо. По-перше, це атрибут А1, так, оскільки виконується оця умова. І ця умова виконується двічі. Маємо знову ж таки такий набір атрибутів і маємо значення А2, а яке, власне, і формує у нас з вами результат. Так? Ну, сподіваюся, ви розібралися. Ми будемо далі більш детально розглядати на прикладах в процесі маніпулювання, визначення і вивчення операції маніпулювання даними, тож ще торкнемося цього питання. Тепер давайте дещо підсумуємо. Як висновок, я хочу надати вам визначення основних властивостей реляційної моделі даних, оскільки це і було фактично метою нашої з вами роботи сьогодні. Всі кортежі одного відношення повинні мати ту саму кількість атрибутів. Значення кожного з атрибутів повинно належати деякому певному домену. Кожне відношення повинно мати первинний ключ. Ніякі два кортежі не можуть мати повністю співпадаючих наборів значення, тобто ми виключаємо дублювання реляційної моделі даних.
Кожне значення атрибутів повинно бути атомарним, тобто не повинно мати внутрішньої структури і містити як компонент інше відношення. Наступне, реляційна модель даних повинна бути несуперечливою. Зокрема, повинні виконуватись два принципи, дві умови. Перший – це принцип посилальної цілісності, тобто зв'язки між відношенням повинні бути замкнутими. Кожному первинному зовнішньому ключу повинен відповідати первинний ключ якогось відношення. По-друге, значення колонок повинні належати тому самому визначеному для них домену. Ми не можемо помістити у відношення таке значення атрибута, яке буде лежати поза межами домену, який ми визначили попередньо. І останнє, що порядок проходження кортежів у відношенні не має значення, порядок є більшою мірою властивістю зберігання даних, чим властивістю безпосередньо самої реляційної моделі даних. Далі пропоную вам ще переглянути матеріал лекції в текстовій формі, так, для більш якісного засвоєння матеріалу, та відповісти на контрольні питання. І потім вже перейти до виконання практичної частини курсу, а саме почати формувати реляційну модель бази даних для тієї предметної області, яка визначена вашим варіантом. Дякую за увагу, до зустрічі!